Всім привіт! Ви просто не уявляєте, як я втомилася. Вже тільки перший день, вже тільки понеділок, а я вже стільки всього зробила, що я втомилася. І це трошки, це я не роблю одразу весь список справ на тиждень, це просто нереально щось, я навіть не знаю, як це. До речі, давайте поговоримо. Я вам розкажу про свої успіхи в навчанні і куди я хочу поступати. Сподіваюся, я правильно буду говорити. До речі, не хвилюйтесь, чому я на декілька <laughs> відео одразу буду ось цій кофтинці. Я просто знімаю багато відео за один раз. Тому так. Взагалі я дуже втомилася, тому що я взяла для себе додаткові такі, як кружки <laughs> називаються російською, і там, ну, я беру просто онлайн відео, уроки усілякі, вчу математику, українську мову, намагаюся зараз фізику вчити для того, щоб щось зрозуміти. Тому що починаючи з 5 класу, я почала погано вчитися, прям от зовсім погано вчитися. Прям я нічого не розуміла, тому що в мене було просто якийсь такий стан незрозумілий, прям якась апатія, я не могла просто нічого робити. Це коли нас закрили на карантин. З того моменту я просто перестала розуміти математику. У нас такі прекрасні вчителі були, які нічого не поясняють, нічого не дають ніякої можливості виправитися. І отак от я завалила повністю математику. Я її закинула, почала списувати з ГДЗ, і потім просто, ну, все пішло-поїхало. Але зараз вже в 9 класі я розумію, що я не можу так. Ну, типу, я не просто там не можу більше, в мене якась совість чи що ще, але просто мені надоїло вже нічого не знати. Вот, і тому я вирішила щось міняти. Дивлюся різні YouTube-канали, дивлюся різні вебінари. Дуже складно знайти конкретно те, що підходить. Пробувала також російською. Російською я зрозуміла дроби тільки, і то прям дуже слабо. Зараз знайшла українські канали, дивлюся їх і вже зрозуміла. От, то до 5 класу рівно в мене просто от, ну, прям реально класно, але після от, коли починаються дроби, відсотки усілякі, я вже більше нічого не можу зрозуміти.
Ось таке в мене було, до речі, обновочка. Алоє, ось така баночка. Прикольна. Це прям крем ось такий білий. Нещодавно почала користуватися, дуже класно. І, коротше, моя мета до 11 класу відтягнути математику з рівня 5 класу до 8. В принципі, зараз, коли я вчуся, я досі списую з ГДЗ, тому що, звісно, я нічого не розумію. В 8 класі я намагалася щось вчитися, але я не могла, типу, я вирішила, все, я не буду списувати з ГДЗ, але вчителька, вона вже стала добра, зрозуміла, що, ну, типу, я хочу стати краще вже, хочу почати вчити математику, і вона сказала, щоб я хоч робила домашні завдання, тому що я і контрольні, і всякі тести, я все з інтернету. Чому я так хочу математику вчити? Я думала, що, ну, типу, для життя воно не знадобиться. І я досі в цьому впевнена, але щоб хоч трошки якось кудись, щоб в мене була можливість вступити до якогось університету або вузу, я дуже хочу. І це тепер моє особисте бажання, тому що я реально, от, я дуже способна людина, я дуже хочу більше розвиватися і якби мати більше можливостей. І тому я вирішила, що мені треба терміново, не терміново, але я хочу на бюджет. На бюджет якого факультету, куди я ще просто, ну, не знаю взагалі нічого, але знаю тільки те, що на бюджет конкретно. І я піду. Я вчилася, вчила математику, вже зрозуміла там дроби десь в вересні минулого року, 23-го, і я така думаю, ну, типу, буду продовжувати далі вчитися, а потім я зрозуміла, мені сказала моя знайома, що не потрібно математику, не потрібно здавати математику на усіх факультетах для бюджету. Я не знаю точно, що це за факультети, але навіть якщо там не потрібна математика, я все одно не збираюсь зупинятися і все одно збираюся її вчити. Якщо хочете, я можу зробити актуальне, де я буду розказувати свої результати, от, що я конкретно розуміла. Можливо, я буду вам рекомендувати якісь канали, якісь приложухи для того, щоб ви також, хто хоче, щоб ви теж могли вчитися. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, дивіться мої сторіс, лайкайте і всім пока!